Початок дев'яностих став народженням легендарного тандему в світі хіп-хопу, який не тільки визначив кар'єри двох ікон, але й сформував музичний ландшафт цілої епохи. Ця історія не просто про співпрацю двох артистів, це про дружбу, яка тримає світ у захваті вже більше тридцяти років. Отже, на дворі початок дев'яностих, і хіп-хоп вирує новими звуками та свіжими талантами. Доктор Дре, вже відомий завдяки своїй участі у Ен дабл ю ей, натрапляє на молодого SnoopDogg, чий плавний стиль і чиловий flow відрізнялися від усього, що він чув раніше. І їхня співпраця почалася з досить стандартної для репу ситуації. А саме, доктор Дре почув демку Снупа на вечірці. На одному з подкастів Снуп сказав, що людиною, яка поставила цю касету з його демкою, був ніхто інший, як Уоррен Джі, який на той час був величезним фанатом Снупа і старався запхати його всюди, де було можливо. На наступний день доктор Дре дзвонить і каже: «Дядя, мені сподобалась касета.
So the next day, Doctor Dre called me like, nigga, I like what was on the tape.
Залітай на студію».
Studio.
Я прийшов на студію і я привів Нейт Дог з собою, ми записали пісню Gangsta's Life.
So I come to the studio, recorded a song. I bring Nate Dogg with me. We recorded a song called Gangsta's Life.
Це перше, що ми зробили.
First thing we did.
Він каже, я роблю лейбл і все таке.
And he was like, he starting a label and this and that.
Ми почали тусити, я приходив на студію кожен день, без лаве.
We just started bonding. I started coming to the studio every day, no money, every day, writing, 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 until we finally just like, we caught a motherfucking hit.
Просто, бляха, пишу, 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 поки ми нарешті, типу, замутили довбаний хіт. До речі, цікавий факт. Доктор Дре та Уоррен Джі стали зведеними братами після того, як тато Уоррена Джі та мама доктора Дре одружились і з'єднали їхні сім'ї в одну. Їхня перша студійна сесія була справжньою магією. Дре з його чудовим відчуттям бітів і Снуп зі своєю розслабленою, але чіткою лірикою миттєво відчули хімію. І ця співпраця дала світу їхній перший трек під назвою Deep Cover, який не тільки показав гіпнотичний стиль Снупа, але й заклав основу для нової ери в хіп-хопі.
Yeah, and you don't stop.
Cause it's one eight seven on a undercover cop.
Пісня одразу стала хітом, і Снуп не раз розказував про те, що Дре ненавидить цей трек. Уявіть, якби Deep Cover так і не вийшов. Коротше, одного ранку він йшов у зал, і перед тим, як піти, він включив мені біт і сказав: треба, щоб ти написав дещо для Шуга, він набере тебе і пояснить.
One morning he was on his way to go work out, and before he left, he was like, he put this beat up, and he was like, I need you to write something to it. Suge gonna call you and tell you what it's about.
То він пішов, Шуг дзвонить мені десь через годину, каже: Doggy Dogg, я балакав з людьми з Sony, є таке кіно Deep Cover, про копа під прикриттям, треба, щоб ти зачитав туди на двадцять п'ять тридцять секунд і потім, коротше, виключи.
So when he leaves, Suge called me about an hour later. He like, Doggy Dogg, I got these people on the phone from Sony. It's, it's a movie called Deep Cover. It's about an undercover police officer. I need you to freestyle for about, you know, twenty-five, thirty seconds, and then I want you to cut it down, and I'm gonna just tell you when to call you back.
Я тобі передзвоню і скажу. Я кажу, окей.
I'm like, all right, cool.
Він мені дзвонить, каже, вони на зв'язку, давай.
So he called me back. I got him on the phone, let him hear it. So I start busting a little bit, busting a little bit, busting a little bit, then I turn it down.
Я почав читати, коротше, читати, читати. Потім виключаю такий. Вони кажуть, окей, ми передзвонимо.
Right? He's like, all right, we're gonna call y'all back.
Бум, він дзвонить мені, каже, дядя, пиши пісню.
Boom, he called me back. He like, nigga, write the song.
Про копа під прикриттям, називається Deep Cover.
It's about an undercover police officer. It's called Deep Cover.
Я написав цілу пісню.
So I write the whole song.
Дре повернувся, послухав, каже, мені не заходить.
Dre come back. He listened to it. He like, I don't like it. I don't fuck it.
Е- до біса, він все-таки зачитав це.
So he ended up saying this shit.
Він, він ненавидить її до сьогодні.
He, he hate the record to this day.
Ми виступали з цим треком десь десять разів за все життя.
We only performed that record probably ten times my whole life.
Підйом до слави Снупа і Дре – це історія не менш захоплююча, ніж їхня музика. Коли в дев'яносто другому році вийшов The Chronic, це був справжній вибух у світі хіп-хопу. Це був не просто альбом, а шедевр, який перевернув гру. І вгадайте, хто був поруч із Дре? Звісно, Snoop Dogg, чий легкий і невимушений flow заповнив увесь альбом. І дядечко Снуп був не просто запрошеним гостем на цьому альбомі, він був невід'ємною його частиною, так, наче ця платівка була спільним проєктом двох артистів. Саме це і стало стартовим майданчиком для злету Snoop Dogg до його слави. А потім у дев'яносто третьому році з'являється Doggy Style, дебютний альбом Снупа, який перевернув світ. Мова йде про рекорди в чартах та про культурний вплив, який цей альбом мав на всю реп-індустрію. Він був вайбовим, веселим і беззаперечно снуповським. Від What's My Name до Gin and Juice ці треки не просто займали вершини хіт-парадів, вони стали справжніми гімнами. І цей альбом разом із The Chronic змістив центр хіп-хопу, так як до цього Нью-Йорк був беззаперечним лідером жанру, але Снуп та Дре з їхнім G-Funk звуком звернули увагу людей на західне узбережжя. Втім, їхня дружба не завжди була безхмарною, у ній також вистачало випробувань та труднощів. Середина дев'яностих стала важливим часом для обох артистів, ознаменованим їхнім виходом з Death Row Records. Уявіть собі, доктор Дре, який почувається не надто комфортно, будучи частиною Death Row, з метою запобігти зайвих та непотрібних проблем з Шуг Найтом, віддає права на всю свою музику, спродюсовану ним за час його перебування на лейблі. А це, до речі, вартувало тонни грошей. Вирішує поставити на себе та почати все з нуля. І, розправивши крила в дев'яносто шостому році, створює Aftermath Entertainment. Снуп, у свою чергу, трішки довше залишається на Death Row, але врешті-решт також опиняється на роздоріжжі, після чого у дев'яносто восьмому році обирає свій шлях і підписується на No Limit Records, засновником якого був Master P. Це було схоже на те, як два брати обирають різні дороги після багатьох років, проведених разом. Але, як кажуть, справжню дружбу важко зруйнувати. Їхнє коротке розставання тривало недовго, бо у дев'яносто дев'ятому році Дре і Снуп знову зустрілися в студії, щоб попрацювати над новим альбомом Снупа No Limit Top Dog. Здавалося, що вони ніколи й не розлучалися. Магія їхньої співпраці була все тією, що й раніше. Також того ж року виходить другий студійний альбом Дре під назвою дві тисячі один, який знову ж таки став геймченджером та подарував нам пісню Still D R E, яка й до сьогодні вважається мало не гімном реп-культури. І так само асоціюється з колаборацією Дре та Снупа.
До речі, досить відомий серед фанатів хіп-хопу цікавий факт про те, що текст для пісні Still D I A написав Jay-Z, а ще кілька пісень на альбом дві тисячі один для Dre написав Eminem та Hitman. Також серед авторів його треків є Nas, Snoop Dogg, Kurupt та багато інших. У двохтисячному році вони вирушають у спільний тур Up in Smoke, який був подією епохального масштабу. Хедлайнерами, звичайно ж, були Snoop та Dre, разом із цілою плеядою зірок жанру, таких як Ice Cube, Eminem, Nate Dogg, Proof, Warren G та багато інших артистів, які перетворювали кожен концерт на справжнє святкування золотої ери хіп-хопу. Протягом усіх цих років спільна подорож Snoop Dogg і доктора Дре перетворилася на справжню сагу, сповнену яскравих моментів і взаємної поваги, що рідко зустрічається в такому швидкому світі музики сьогодні. Також неможливо не згадати про їхній виступ дві тисячі дванадцятого року на чолі одного з найбільших музичних заходів у світі на фестивалі Коачелла, де вони знов ж таки зібрали цілу купу зірок жанру, але особливо цей фестиваль запам'ятався глядачам завдяки неймовірному голографічному виступу Тупака, який на той час був справжньою сенсацією.
Bitches get ready for the throwdown. The shit's about to go down. Uh, me and Snoop about to clown.
I got a bit named Petey, she niggerino. I got a house out in the hills right next to Chino.
Але справа не лише у великих сценах. Згадайте альбом доктора Дре «Комптон», що вийшов ексклюзивно на Apple Music у дві тисячі п'ятнадцятому році. І знов Снуп став на ньому не просто гостем, а важливою частиною цієї історії, підтверджуючи, що їхня творча хімія досі така ж потужна, як і раніше. А в дві тисячі вісімнадцятому, коли Снуп отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді, хто був поруч, щоб віддати йому шану? Звичайно, його старий коріш доктор Дре, який виступив із промовою, сповненою гордості та поваги. А Снуп віддав Дре особливу шану під час своєї промови, сказавши: «Дякую, доктор Дре, що вірив. Він вірив у мене, коли я був ніким. І це в натурі так, бо я не знав, що я хочу робити. Я просто знав, що я хочу бути репером. Коли доктор Дре дав мені можливість, він... Він не дивився на мене як на когось слабшого, він сприймав мене однаково, і ми були братами відтоді. Ось чому ми ніколи не відмовляли, бо ми вважаємо себе братами, і ми потрібні один одному. Тому, доктор Дре, я люблю тебе за те, що був моїм братом в погані часи, справжні і хороші часи». Снуп визнає, що Дре не тільки сформував його кар'єру, але й глибоко вплинув на його життя. І він завжди був для нього гідом в музиці, наставником та старшим братом. І взагалі вплив доктора Дре на його протеже зовсім не складно помітити. В пошуках матеріалу для відео я наткнувся на це інтерв'ю з фіфті Центом, Дре та Снупом. І ви тільки подивіться, як ці троє ведуть себе на дивані. Я вже подумав, що Дре готовий сісти на шпагат, як Ван Дам, настільки широко він розставив свої ноги. Мовою тіла та психології тут є очевидний факт домінації Дре над іншими двома артистами, які ведуть себе поруч з ним як встидливі шестикласники. Блін, насправді сидіти з настільки широко розставленими ногами зовсім непросто.
Напевно, він займається йогою. І, чесно кажучи, в мене навіть склалося враження, що цією позою доктор Дре хотів, щоб весь світ побачив, наскільки сильний вплив він має у реп-ком'юніті. І так, про всяк випадок, я не маю освіти з паралінгвістики, тому прошу, не надсилайте мені ваші фото та відео на експертизу. А тепер давайте згадаємо виступ на Супербоулі в двадцять другому. Ще один легендарний момент. Стоячи на сцені перед мільйонами людей, вони були двома артистами, які стали символами міцної дружби і взаємної поваги. Цей виступ був не просто розвагою, це було святкуванням хіп-хопу, а разом із ним святкуванням десятиліть братерства, яке перевершує музику, славу та всі ці шоу-бізнесові блискітки. Це справжнє, це глибоке, і саме це робить їх не просто іконами, а братами в повному сенсі цього слова, які пліч-опліч будували хіп-хоп, формували його сцену і залишаються на коні найбільш популярного жанру музики і до сьогодні. Постав лайк цьому відео, якщо тобі сподобалось, та підпишись на цей довбаний канал. У нас виходить багато цікавого. Дякую за перегляд і до зустрічі!